Так, 18 травня. Тиждень пройшов, як обробили кукурузу. От заїхав, думаю, гляну, бо 2 дні назад був, кукуруза була зовсім печальна вид, тут така бледна, бледна, я думав, вже капздець їй буде. Але ні, 2 дня пройшло, ночі потеплішали, кукурузка почала міняти окраску в більш насичений зелений, а бур'яни почали навпаки жовтіти. Так що гербіцид працює дуже добре, і я дуже-дуже радий цьому, бо вже думав, хана. Морози та плюс ще гербіцид. Думав, кончив я кукурузу поле. Ну, ні, все чудово. На горизонті дощик, ну вряд ли він до нас дійде.